Доброго дня! Зараз ми з вами вивчимо танок "Яка ти козачка, який ти козак". Повторюйте за нами. 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві ножки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З ручками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, ліва ножка, п'ять, шість, топ, топ, топ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз ми з вами станцюємо під музику.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить мла. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Руку тобі простягнула, за собою повела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Дякую.